У нас сталася така біда. З'їло на приводі спідометра новому, купленому за 950 гривень, <laughs> шліци. Ми розібрали. Зняли ось цю втулку, де та втулка? А ось вона. Зняли ось цю втулку, це фіатовська коробка полонез. І поставили сюди жигульовську шестерню і жигульовський привод. Єдине, що по висоті трошки різниця є, то між флянцем і шестернею треба буде проставочку якусь виточити, поставити пару міліметрів. Жигульовську шестерню зняли з ось цього вала. Жигульовська чотирьохступка коробка. О, зняли звідси, поставили туди.